Привіт! Сьогодні ділюсь історією про те, як я перейшла з Excel на Notion і чому це стало для мене проривом у роботі. Коротко розкажу, що колись мої таблиці в Excel були просто топом. Я використовувала їх для всього: планування, збереження посилань, ведення фінансів, бази клієнтів. Але з часом інформації стало настільки багато, що я стала губитися в Excel. Я зрозуміла, що у мене всі файли розкидані, що вони дані дублюються. Ну, коротше, я в Excel, незважаючи на кількість сторінок, отримала повний хаос. У мене була табличка, коли я стала працювати в клубі нашому «Експерт плюс АІ», у мене була особиста табличка з моїми даними і табличка клубна з загальним доступом для засновниць клубу, тобто, щоб кожна могла туди внести з нас зміни. І це було дуже незручно, тому що мені потрібно було переключатись, коли щось моє особисте на мою особисту табличку, а коли щось клубне на табличку клубну, тому що там був загальний доступ, а мої особисті справи зовсім не потрібні іншим засновницям. Тож, показую вам ось ці, у вас там блимають мої таблички і клубні таблички з купою, купою закладок. Там було і планування контенту, і фінансовий звіт, і база клієнтів, і збережені посилання. Я нічого не маю проти Excel. Я дуже люблю цей інструмент. Це дуже потужний інструмент. Там можна робити і зведені таблиці, і все. Але коли інформації забагато, то, на мій погляд, краще Notion. Notion – це новий рівень. У Notion я теж завела сторінку. Я веду своє особисте планування, планування клубу, базу клієнтів, перелік інструментів і матеріалів, фінансові звітності. Так, іноді я всіх розумію, іноді буває важко перейти на новий рівень роботи. І зізнаюсь, спочатку Notion і для мене був страшний, він мене лякав. Я декілька разів туди заходила, я декілька разів намагалась почати в ньому працювати, але мені було все незрозуміло. Там все було англійською мовою, там купа функцій, купа всього. І мені було лячно починати з цим працювати. Але я все ж таки, коли зрозуміла про хаос в Excel, вийшла на новий рівень і почала вивчати Notion. І, чесно кажучи, не пожалкувала ні хвилини.
І знаєте що? Я знаю багато експертів, які теж колись сумнівалися, але тепер не можуть нарадуватися. Notion змінив їх підхід до планування та організації. І тепер Notion – це їх головне середовище. Наша Світлана просто тепер без Notion нічого не робить. Вона планує там абсолютно все і навіть переносить туди свою медичну картку, щоб було зручно. Тобто це тут можна і особисте, і робоче, і все поєднувати. У мене на одній сторінці і є і те, і се, і я бачу все одразу, що у мене в клубі, що у мене особисте. І головне це структурувати інформацію та використовувати саме ті можливості, які реально корисні. Ну, наприклад, таблиці з різними видами та фільтрами, інтерактивні сторінки з посиланнями та списками, дуже гнучке налаштування, яке підходить як для роботи, так і для особистих проєктів. Можна налаштувати вигляд календаря, вигляд таблички, вигляд дошки Trello, тобто все сортувати фільтрами і бачити в окремих місцях тільки те, що вам потрібно. Формули теж можна робити, можна рахувати. У мене є табличка з фінансами, де підраховано все з податками, скільки ми заробляємо, тобто все рахується. Можна зробити красиву структуру з заголовками, іконками, обкладинками, можна зробити кольорні акценти. Це все, ну, можна зробити, щоб сторінка була приємна для очей, щоб ви хотіли заходити туди. Ось ми зробили в клубі базу знань. Багато тем, багато тематик, багато розділів. Ми під кожний розділ зробили окремі файли, де є і відео, і презентації, і інструкції, і описи, і купа файлів. І це все воно як в пошуковій системі. Тут можна все шукати по ключовим словам. Тобто наші учасники клубу мають доступ до такої бази знань, де все розподілено по тематикам і можна зручно шукати. І якщо вони не знають, де це шукати, то ми можемо їм все розповісти. Тобто ось так воно виглядає, кольори, назви, бачите заголовки і купа текстів. От бачите сервіси, ось такі у нас інструкції, де ми показуємо прямо стрілочками і підписуємо, що, куди, на що. Ось так у нас побудована робота в клубі.
І ця база знань дуже корисна і дуже класна. Ще навіть, бачите, і офери, і все, тобто все, що потрібно для того, щоб просувати себе в будь-якій соцмережі. Ми вивчаємо багато питань. Ще, якщо ви все ж таки побачили зараз наше відео і зацікавились Notion, і бажаєте спробувати щось планувати або щось оформити в цьому інструменті, ви і не знаєте, з чого почати, що робити, або ви вже туди заходили і потім закрили, тому що це було дуже незрозуміло і важко. Я підготувала для вас просту інструкцію для новачків, де розписала всі можливості Notion, далі як зареєструватись і що потрібно для початку роботи. Ось така дуже проста інструкція зі стрілочками, з відео, де все написано, що про що і на що. Ви зможете легко потренуватись в Notion, подивившись ці відео. Я також, бачите, які інструкції. Прості, зі стрілочками, все зрозуміло. Навіть якщо і ви англійською не знаєте, це неважливо, ви придивитесь до цих всіх назв і все, і буде добре. Я зробила шаблон планеру, щоб ви могли потренуватись, порухати його та поклацати. Ось він такий простий, але там є і ваші особисті питання, ви можете там планувати, і працювати з клієнтами. Ви можете записувати клієнтів. У кожного клієнта буде своя картка, де там ви будете бачити задачі по клієнту і оплати по клієнту. І це все буде в вашому загальному плані роботи. Це про планування, це про спокій та контроль над своїм часом, тому що гарне оформлення, гарне планування завжди заощаджує час. Всього за 299 гривень ви отримуєте шаблон, який ви можете підлаштувати під себе, або використовувати так, як він є. Планувати свої особисті заходи, робочі заходи. Якщо ви ведете клієнтів, можна вести базу клієнтів. Це така міні-CRM-ка, безкоштовна, до речі, але буде все впорядковано. Ви можете там робити свої документи, ви можете там робити свою лендінг-сторінку і публікувати її в мережі інтернет, це теж так можливо. Ви отримаєте інструкцію для таких чайників, які бояться зайти в Notion, які жодного разу там не працювали, і навіть ті, хто працював, може, ви не знаєте ще якісь там, які є функції і можливості. То ця інструкція може теж бути вам корисна. І в цій інструкції пояснена кожна кнопка, на що вона вам, і навіть якщо вам не треба, там сказано, що ця кнопка вам не потрібна, і навіть не намагайтесь вивчати, на що вона. Тож я бажаю вам всім успіху, гарних планів, здійснення планів. Звертайтесь з питаннями, якщо питання є. Всі посилання я надам під цим відео. І посилання на оплату шаблону з інструкцією, і посилання всі на наш клуб, і на всі наші сторінки. І у нас ще є багато послуг, тож ознайомтесь, почитайте, це може бути дуже для вас корисне.